Добрий день всім! Як відомо, логічним завершенням вашого навчання в університеті буде написання магістерської кваліфікаційної роботи. І тут вам бібліотека стане в нагоді, запрошуючи вас відвідати читальний зал дипломного проєктування. Насамперед скажу, що згідно наказу ректора магістерські та дипломні роботи зберігаються у бібліотеці 5 років. Ознайомитися з ними ви можете тільки у читальному залі дипломного проєктування при наявності студентського квитка. Тепер про сам пошук. Його можна вести як в традиційній формі, так і в електронній. Традиційній за допомогою картотек, які знаходяться безпосередньо у читальному залі дипломного проєктування. Картотека містить в собі картки з бібліографічним записом магістерської чи дипломної роботи. Вони систематизовані таким чином: назва факультету, потім назва групи. В середині групи в абетковому порядку назви тем магістерських та дипломних робіт. Ви знаходите необхідну, виписуєте прізвище, ініціали автора, рік випуску, можна назву групи і звертаєтесь до чергового бібліотекаря. Інший варіант пошуку за допомогою автоматизованої системи. Це ви можете зробити як з локальної, так і з інтернет-мережі. Зупинимося на кожному з них. Пошук в локальній мережі. Заходимо в автоматизовану систему. Форми. Відкриваємо каталог документів. Вказуємо належність всі. Потім відкриваємо умови вибору і робимо вибірку. Для загального пошуку можна вказати лише рік видання та вид документа. 2018, вид документу, диплом і магістерська. Для більш детального пошуку у полі «Назва документа» вказуєте слово, яке зустрічається у назві, якщо знаєте. Якщо при виборі ви введете в поле «Відомості щодо назви», додаткові відомості, номер спеціальності або її назву, то отримаєте в результаті список магістерських та дипломних робіт цієї спеціальності.
Можемо скористуватися полем відомості щодо назви відомості про відповідальність. Тут можна вказати прізвище автора роботи або керівника. Можна набрати абревіатуру назви факультету або назви групи. Скористатися електронним каталогом бібліотеки для пошуку магістерської чи дипломної роботи ви можете через бібліотечний сайт. Пошук ведеться аналогічно. Лише зауважу, що для звуження відбору робіт використовуємо розширений перелік полів. Номер або назву спеціальності вказуємо в полі відомості щодо назви. Якщо знаєте прізвище автора або керівника, ви можете заповнити поле «Редактор», «Укладач» тощо. Тут же можете вказати абревіатуру назви факультету або групи. Звертаю увагу, що в університетському репозитарії у спільноті роботи студентів представлені презентації магістерських та дипломних робіт, починаючи з випуску 2015 року. На сьогодні читальний зал дипломного проєктування функціонує у звичному режимі з суворим дотриманням всіх правил безпеки. І на завершення хочу додати: працюючи з магістерськими та дипломними роботами, не забувайте про дотримання норм академічної доброчесності. Всім бажаю успіхів! Дякую за увагу!